Усім привіт! Сьогодні, як бачите, знову ж таки похмура погода. Чи буде дощ, чи ні, не знаю, але явно не погода не для того, щоб вивішувати прання на вулицю. Там от внизу ви бачите мій садочок. Територія достатньо велика, за якою треба дивитися, рвати сорняк. В моїх планах зараз прибрати квартиру і зробити тур по ній, показати так, як я її обставила. Ну все. Як і обіцяла, зараз покажу вам свою квартиру. Нагадаю, що це соціальне житло. Так, соціальне житло на дві спальні, тобто, як по українським меркам, це трьохкімнатна квартира, дві спальні і плюс вітальня. Квартира знаходиться на другому поверсі з окремим виходом. Так, живемо ми, звичайно, не в Лондоні, не на околицях Лондону, а в північній частині Англії, недалеко від Ньюкаслу. Переваги цього житла, те, що соціального житла, те, що воно набагато дешевше від приватної оренди. Але коли ми його отримали, то на підлозі не було нічого, крім цементу. Тобто за свій кошт треба було постелити всі ці ковроліни, от, і лінолеум. Також купити всю техніку і обставити меблями. Недоліків поки, чесно говорячи, не бачу. Бачу, ну, нам пощастило отримати саме в цьому місті, де моя донька навчається, де я працюю, недалеко від центру, недалеко від школи і магазинів. Тобто локація цієї квартири дуже класна. Тут тихі, спокійні сусіди, затишно. Ну, тобто я всім задоволена, чесно говорячи. Добре, почнемо. Почну я зі спальні своєї доньки. Там такий трішки творчий безпорядок. От. У нас в квартирі три телевізори, всі телевізори віддали наші хости. Наші любі хости, от чесно, дуже класні люди, і нам пощастило з ними. Стіл теж письмово віддали наші хости. Стільчик теж від хостів, ліжко і комод той, котрий в мене у моїй кімнаті, я купувала за 30 фунтів. Всю цю доставку, тобто доставляли меблі, котрі я купувала, знову ж таки наші хости. За що їм дуже-дуже-дуже благодарна. Дзеркало за IKEA 27 фунтів, наскільки я пам'ятаю. А комод теж за IKEA, але купувала я його на Marketplace за 30 фунтів. Беушне, але в ідеальному стані. От. Ну, ковролін, як я казала, стелили все за свій рахунок.
Так, наступна кімната моя кімната. О, те, що говорила, окремий вхід маємо. Туди треба спуститися і там двері на вулицю. Я покажу пізніше. Це моя кімната. Дзеркало за 25 фунтів беушне. Комод, котрий йшов з ліжком з дитячої кімнати. Тобто разом вони мені коштували 30 фунтів. Ліжко двохспальне віддали мені хости. І воно якби от з таким вбудованим телевізором. Тумбочку з Charity Shop за 10 фунтів купила. Так, це невеличкий хол. І це вітальня. Вітальня достатньо простора. Сама квартира має 62 квадратних метри. От, я її так розділила на дві зони. Там якби обідній стіл, але ми не сидимо, не їмо за ним, тільки коли гості приходять. От, і там, де стоїть софа з телевізором. Софу купувала, знову ж таки, на Marketplace за 50 фунтів в ідеальному стані. А стіл з IKEA за 22 фунти. Дві вбудовані шафи, в котрих можна зберігати якісь речі. Далі кухня. Кухня, знову ж таки, йшла без лінолеуму та без техніки. Пральну машину я орендую від цієї асоціації соціального житла. Холодильник нам віддали хости і плиту купила я. Нова з магазину, і вона тут сама найдорожча, мабуть. Ні, тут ще саме найдорожче це ковролін. Потім вже йде плита. Плита коштувала 450 фунтів. Так, достатньо дорога. І маленький стілець за IKEA за 92 фунти. Це вид з віконечка. Ось це справа. Мій садок. Спустимося вниз. Тут віконечко йде навпроти, там теж квартира мого сусіда Біла. Гарний чоловік. До речі, я дуже задоволена сусідами і оцим neighborhood. Тихо, спокійно, знаєте, немає наркоманів чи ще яких-то асоціальних лічностей. В общем-то, недалеко від школи, недалеко від моїх робот, недалеко від магазинів. Повністю задоволена локацією і станом цієї квартири. Тут ми зберігаємо наше взуття, треба купити поличку, вішалка, моя сумка господарська, яку я використовую для покупок, бо машини немає. Сподіваюся, що буде у майбутньому. І знову ж таки є ось ці невеличкі кладовки для зберігання якогось хламу.
Ще одна маленька кладовка, де можна зберігати якісь речі, що я і роблю. От, з віконечком зате. Але класно, можна відкрити і провітрити. От, і ще раз покажу вам свій садочок коло хати. Так, і остання кімната — це ванна. І ванна достатньо простора. Зараз готую обід, макарони з фаршем і плюс лимонний кейк. От, погано, що в мене немає витяжки. Воно все тут так парує. Вікна пооткривала, але вони не дуже допомагають.